Всім привіт! В цьому відео спробуємо розібратися, що таке сили з точки зору механіки, і спробуємо це зробити максимально простими словами на дуже простих прикладах. Загалом, згідно визначення, сила – це фізична величина, що характеризує ступінь взаємодії тіл. Ця взаємодія може по-різному проявлятися, і якщо брати на такому простому прикладі, як людина може взаємодіяти з різними об'єктами, то це, наприклад, штовхати, стискати, розтягувати щось або піднімати якусь вагу. І навіть на такому побутовому рівні, коли ми кажемо, що людина сильна, ми і маємо на увазі, що ця людина може е, взаємодіяти з більш масивними об'єктами, ніж якась звичайна людина. Розглядаючи різні об'єкти, ми також маємо розуміти, в якому стані вони знаходяться. Тобто вони знаходяться в статиці чи в динаміці. Наприклад, якщо людина зачепилася за скалу, вона знаходиться в статиці. В неї діє сила тяжіння, але вона компенсує її за рахунок сили власних рук. А якщо ж людина відпустить руки, то вона почне падати, тому що є діє сила тяжіння, яка нічим не компенсується. Відповідно, людина знаходиться в динаміці певний час. Взагалі, говорячи про сили, важливо пам'ятати, що сила – це векторна величина. І як будь-яка векторна величина, вона характеризується не тільки значенням, а й напрямком. А тому і позначається як вектор. Також важливим є точка прикладання цього зусилля. Адже, наприклад, якщо у нас є якась коробка, і нам потрібно її перенести в інше місце, то нам і потрібно прикласти до цієї коробки вертикальну силу, яка буде більша за її вагу, тобто за силу, з якої земля притягує цей об'єкт. І так як сила – це векторна величина, то для неї працюють прості правила складання векторів. А для того, щоб краще це зрозуміти, уявимо приклад, як дві людини намагаються притягнути канат. Відповідно, кожна людина прикладає певне зусилля, направлене в свою сторону. А якщо ці зусилля компенсують один одного, то система буде знаходитись в рівновазі і нікуди не рухатись. Та, тобто ці зусилля виходять рівні за величиною, але різно направлені за вектором. А якщо ж зусилля якесь однієї людини буде більше за іншу, то відповідно система почне рухатись в тому напрямку, в якому сила більше. Якщо ж говорити про одиниці виміру сили, то це є ньютони. Названі так вони на честь відомого вченого Ісаака Ньютона, який займався питаннями, в тому числі пов'язаними з сучасною механікою. А щоб більш наглядно зрозуміти Що таке ньютон і як він пов'язаний з більш зрозумілими нам величинами, розглянемо умовну людину, яка важить сімдесят кілограмів. Так от, сімдесят кілограмів – це насправді її маса. А от вага, тобто сила, з якою людина тисне на землю, буде дорівнювати сімдесят кілограмів помножити на прискорення вільного падіння, тобто дев'ять і вісім метрів на секунду квадраті. І в даному випадку ми отримуємо шістсот вісімдесят шість ньютонів. Це виходить приблизно, якщо дуже грубо округлювати, в десять разів більше, да, замість кілограмів. Але в механіці часто взаємодія йде більш масивних об'єктів. Наприклад, якщо у нас є якийсь там об'єкт вагою одна тонна, то щоб порахувати його вагу, ми робимо те саме, просто беремо тисячу кілограмів і множимо на прискорення вільного падіння, тобто дев'ять і вісім. Ну, теж це округлено. От, і відповідно для даного випадку отримаємо дев'ять тисяч вісімсот ньютонів, або нам зручніше писати вже в кілоньютонах, це дев'ять і вісім кілоньютон. Для зручності вирішення різних задач в механіці також використовується система координат, тобто осі X, Y. І відповідно, якщо у нас є певне тіло, яке знаходиться за якимись координатами, і до нього прикладені сили, як вектори, відповідно, які мають свою і величину, і напрям. І ми знаємо, що тіло знаходиться в рівновазі, тобто в спокою, в статиці, то ми можемо записати рівняння рівноваги для цих сил. Відповідно, по одній осі і по іншій. Наприклад, що сума сил по осі X у нас дорівнює нулю. І так само сума сил по осі Y також дорівнює нулю. Взагалом є також і інші рівняння рівноваги, але в даному випадку ми їх не розглядаємо, розглядаємо лише ті, які пов'язані із силами. Та щоб ефективно застосовувати це рівняння, ми маємо пам'ятати про правила розкладання векторів. Що якщо у нас є певна сила, направлена в якомусь напрямку, так, як вектор F, ми можемо розкласти її на дві складові. На горизонтальну складову F X і вертикальну складову F Y. Відповідно, замість одного вектора ми отримаємо два, але чому це зручніше? Тому що вони направлені вздовж осей, відповідно, тоді зручніше складати всі ці вектори. Якщо ж ми векторно запишемо рівняння, то якраз F, оцей вектор дорівнює векторній сумі двох інших. Але щоб знайти саме числове значення, нам зручніше записати інше рівняння, де F X буде дорівнювати F помножити на косинус альфа, де альфа – це якраз оцей кут між вектором F і F X. А F Y в даному випадку тоді буде дорівнювати F на синус альфа. Відповідно, це звичайне правило з геометрії. Загалом, сподіваюсь, це відео було для вас корисним і ви краще розібралися з тим, як саме працюють сили в механіці.